Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо з вами про рівняння, які зводяться до лінійних. Сьогодні ми розглянемо із вами два види рівнянь, які на перший погляд от взагалі не нагадують лінійні, але розв'язуються вони виключно завдяки лінійним рівнянням. І перший вид рівнянь – це рівняння із модулем. У нас буде з вами три завдання на сьогодні. І перше з них вже перед вашими очима. Модуль х плюс 3 дорівнює 10. Для того, щоб розв'язати завдання такого плану, нам потрібно усе, що без модуля, перекинути вправо. І загалом отримати наступну структуру. Модуль від чогось з х дорівнює якомусь числу. Тобто, плюс 3 ми маємо перенести зараз в правий бік. Виконавши цю дію, отримаємо модуль х дорівнює 10 мінус 3. Тобто модуль х дорівнює 7. І ось коли ми маємо от таку от ситуацію, модуль від чогось з х дорівнює конкретному значенню, ми можемо тепер розбити це завдання на 2, пригадуючи якраз таки властивість модуля. Якщо у нас модуль від х дорівнює 7, то у нас можливо два варіанти. Або те, що під модулем, тобто х, дорівнює просто 7, або те, що під модулем, знову ж таки, х дорівнює мінус 7. У нас буде два варіанти, адже, як ви пам'ятаєте, модуль прибирає знак. Тому у такому завданні у нас буде два корені, два розв'язки. Це х дорівнює 7 і х дорівнює мінус 7. Одразу розглянемо доволі схоже завдання, але воно буде мати геть інший розв'язок. Виглядає воно так. Модуль х плюс 3 дорівнює мінус 10. Знову ж таки, по аналогії до попереднього прикладу, ми перекидаємо плюс 3 вправо. Отримаємо модуль х дорівнює мінус 10 мінус 3. В результаті будемо мати модуль х дорівнює мінус 13. І ось тут в жодному разі не можна казати, що х дорівнює або 13, або мінус 13. Адже якщо придивитись уважно, у нас виходить ситуація, при якій модуль якогось числа дорівнює від'ємному значенню. А я нагадую, модуль прибирає знак в числа. Тобто те, що виходить після модуля, не може мати знаку мінус. В крайньому випадку це може бути 0, ну або ж якесь додатне значення. Але в жодному разі не від'ємне. Тому якщо ви бачите, що модуль від будь-якого значення дорівнює від'ємному числу, одразу можете писати, що розв'язків таке рівняння не буде мати. Адже ще раз, якщо ми від значення візьмемо модуль, на виході може вийти лише невід'ємне число 0 або більше, але ні в якому разі не мінус. Тому ось це друге рівняння розв'язків мати не буде. Ну і третє завдання у нас буде доволі схоже, але знову ж таки теж мати інші розв'язки. Модуль від х плюс 3 дорівнює 10.
Тут все окей, в плані того, що модуль у нас дорівнює додатному числу. Отже, ми можемо переходити до ось того згадуваного розгалудження, що весь підмодульний вираз дорівнює або просто 10, або мінус 10. Адже знову ж таки модуль прибере знак, і в результаті у нас вийде необхідна нам десятка. Тому наше рівняння тепер розділяється на 2. Або х плюс 3 дорівнює просто 10, або х плюс 3 дорівнює мінус 10. Обидва цих рівняння є лінійними. Ми розв'язуємо окремо перше, окремо друге і будемо мати два корені. У першому рівнянні ми отримаємо, що х дорівнює 7, а у другому рівнянні ми отримаємо, що х дорівнює мінус 13. Ці два значення х і будуть нашими коренями. Їх і записуємо у відповідь. І другий тип завдань, який теж доволі часто зустрічається, і він зводиться до лінійних рівнянь. Це випадок, коли у нас добуток кількох множників дорівнює нулю. Зазвичай у нас це може бути просто якесь значення, або його не бути, і потім якась кількість дужок. І всі ці значення між собою перемножуються. Як у нашому прикладі, х плюс 2 у дужках помножити на х мінус 3 дорівнює 0. Нагадую, що тут працює правило. Добуток кількох множників дорівнюватиме нулю тоді тільки тоді, коли хоча б один з них дорівнює нулю. Тому, знову ж таки, наше рівняння у цьому випадку розпадається на два лінійних. Перше – х плюс 2 дорівнює 0, друге – х мінус 3 дорівнює 0. Коренем першого рівняння є значення х дорівнює мінус 2, а коренем другого рівняння є х рівне 3. Цих два значення і будуть коренями нашого початкового рівняння. Якщо б множників у нас було більше, ніж 2, 4, 5, а можливо навіть і 10, і якщо вони всі дорівнюють нулю, згідно із завданням, то в такому випадку ми б розв'язували окремо 10 простеньких лінійних рівнянь, і в кожному з них, якщо б не було ніяких проблем, ми б записали і знайшли корінь, і цей корінь пішов би у остаточну відповідь початкового завдання. Підсумуємо. Інколи завдання можуть не виглядати як лінійні рівняння, проте розв'язуються вони через лінійні рівняння. Сьогодні ми розглянули із вами рівняння із модулем, які ми позводили до лінійних, а також розглянули випадок, коли декілька множників у добутку дають 0. На цьому у мене все. Зустрінемось у наступних темах.